Всіх вітаю, мене звати Марина, і сьогодні ми вже, в принципі, говорили про поїдання неїстівного. Але ми там говорили більш якось точечно про ті чи інші види. Зараз ми будемо говорити більш узагальнено про всі види поїдання неїстівного і сирих продуктів. Відповідно, алотріофагія або збочений смак, збочений апетит, парорексія, піка, пікацизм. Ось бачите, навіть така як ритма. Відповідно, це харчовий розлад, який характеризується непереборним бажанням відчути смак або навіть з'їсти щось неїстівне, або сирі продукти, які потребують термічної обробки. Найпоширенішими причинами вживання ось неїстівного або сирих продуктів, перше, це патологічні взаємини. Взагалі ми розуміємо, що сім'я, так, як ми там спілкуємося з ними, яке було виховання, що там було, там, можливо, було насильство, там, можливо, був ось такий жорстокий патріархат, там, можливо, взагалі, вихованням ніхто не займався, там, можливо, кожен був щось в своєму якомусь світі, да? І, відповідно, що там? Можливо, взагалі постійні сварки, постійні скандали і тому подібне. Наступне – це психологічна травма. Тобто ми розуміємо, що щось відбулося і після, наприклад, смерті близької людини, або після того, як людина побачила війну, або після того, як відбулося якесь там насильство і тому подібне, після цієї події відбувся дебют ось цієї патології. Наступне – це незбалансоване харчування. Тобто ми розуміємо, що мікро-, макроелементи, вітаміни, амінокислоти, вони дуже необхідні для нормального функціонування нашого організму. І ми всі знаємо такий от цікавий факт, так, що коли людина гризе крейду, їй не вистачає кальцію. Наступне – це соціокультурні особливості. Знову ж таки, ми знаємо, що є певні народи, для яких нормально їсти сире м'ясо, нормально випивати ось цю кров тварин, і для них це є певною нормою. Наступний момент – це гормональний дисбаланс. Найчастіше це вагітні або підлітки, в них відбуваються ось ці скачки гормонів, що в результаті запускає певне таке от спотворення нюху і смаку. Да? І в результаті чого вагітна жінка може щось з'їсти неїстівне, або ось ці сирі продукти, які потребують термічної обробки.
От. Наступне це є таке розуміння, як психічні розлади, відповідно, шизофренія, розумова відсталість, аутизм. Для них ось це поїдання неїстівного є характерним таким от, як є взагалі неадекватною поведінкою, яка характеризується тим, що не здатна ця людина критично оцінити свої дії, вона не здатна проконтролювати свої дії, і для них це вважається неадекватною поведінкою. От. Патогенез. Парорексія розвивається найчастіше при поєднанні факторів, і це якраз є ключовим моментом, що найчастіше щось поєднується. З однієї сторони, це може бути біологічний фактор, де, наприклад, метаболічні порушення. З іншої сторони, зовнішній фактор, що якраз запускає ось цей процес навчання, тому що парорексія розвивається як умовно рефлекторна дія, де щось пообгризали, щось порозгризали, щось пооблизали неїстівне, знижує емоційну напругу і знижує ось цей фізіологічний дискомфорт. Відповідно, психологічним фактором, що збільшує ризики розвитку парорексії, є емоційна нестійкість, імпульсивність, знижена здатність контролювати свої потяги і знижений рівень стресостійкості. От. Коли ми говоримо про класифікацію, то в принципі ми розуміємо, що з однієї сторони є певні підвиди, да, в залежності від того, що людина буде вживати. Наприклад, кал, сеча, кров, рвотні маси, це можуть бути нігті, волоси і тому подібне. Це вже одна класифікація. Інша класифікація, вона є більш узагальнена. І так цікаво виходить, що з 1 січня 2022 року по 2027 рік ми маємо всі спеціалісти перейти з МКБ-10, де ось є загальна класифікація всіх захворювань, на МКБ-11. Тобто ми вже маємо це ось перейти, і до 2027 року, у нас є термін, щоб перейти на МКБ-11. Але 22 рік для нас це війна, і нам взагалі не до того, щоб переходити на МКБ-11. Відповідно, в мене таке відношення, що до 2027 року потрібно ще дожити. До 2027 року може все змінитися, але все ж таки давайте поверхнево подивимось, чим це взагалі відрізняється. Відповідно, Коли ми зайдемо в МКБ-10, це F.58, це порушення, да, прийняття їжі, вживання їжі. Зараз більш детально будемо підглядати, що там вони пишуть. Да, інші розлади їди. Там є таке розуміння, як поїдання неїстівного, в дужках збочений апетит у дорослих. Виключено поїдання неїстівного, в дужках збочений апетит у немовлят та дітей. Це взагалі F98.3. Оце їхній код. Далі були такі, ну точніше вже є такі рубрики, як розуміння, що поїдання неїстівного, яке має неорганічну основу, да, тобто взагалі неїстівне, наприклад, метал. І є така рубрика, де поїдання неїстівного, збочений апетит, мається на увазі, що все ж таки є органічна основа, це можна просто сказати малоїстівне, да, наприклад, ось крейда, вугілля, корм тварин, от, малоїстівне, да, ось, ну, ми все розуміємо, да, тобто ось так от. Все ж таки неїстівне, але має органічну основу. І був такий вид, ну точніше є такий вид, як поїдання сирих продуктів, які потребують термічної обробки, наприклад, фарш, наприклад, сире тісто. Да? Тобто ми розуміємо, що в дитинстві там раз і з'їли те сире тісто. Хто його не пробував, то в дитинстві те сире тісто. От, і ще були такі, що пробували це ж корм тварин, ну це вже таке. От. Одна справа попробувати, а друга справа, коли це вже йде регулярно від місяця. От. Коли ми говоримо про МКБ-11, там є таке розуміння, що вже просто піка, да, розлади харчування, там ми побачимо відразу піка, це буде 6B84. І там говориться, що, ну, умовно розділили просто неїстівне, туди віднесли метал, крейда, бумага, там, пенопласт, бетон і тому подібне. І просто сирі продукти, які потребують термічної обробки, наприклад, велика кількість солі, наприклад, що там ще можна, кукурузна мука, от, і тому подібне. Тобто неїстівне і сирі продукти, просто розділили на дві категорії і все. От, також там уточняють, що піка буде вважатися тоді, коли дитина здатна оцінити, що є неїстівним, що є їстівним, і вона все одно здатна це все оцінити і все одно вживає щось неїстівне, тоді в неї буде піка. Орієнтовно це 2 роки. От, відповідно, орієнтовно від 2 років, да, там піка. От, але знову ж таки, ключовий момент, що дитина здатна оцінити, що це є їстівним, що це є неїстівним. Ось такі нововведення у нас.
Зрозуміло, що основним симптомом парорексії це якраз є вживання предметів або речовин, які не призначені для харчування або потребують термічної обробки. Людина відчуває гостре бажання ось щось побгризати, розгризти, довго прожовувати, щось поблизати, ось таке неїстівне. Потім вона це все може проковтнути або виплюнути. Це все пов'язано з емоційною напругою та неконтрольованими компульсивними діями. Співвідношення може бути різним. В одних випадках може бути таке, що людина, в принципі, от так, де ось низький рівень поїдання порівняно з нормальним харчуванням, низький рівень поїдання чогось неїстівного. Може бути 50 на 50, може бути вищий рівень поїдання неїстівного над поїданням звичайних продуктів. Це все може ускладнюватися кишковою непрохідністю, це все може ускладнюватися перфорацією стінок шлунково-кишкового тракту, де вже потрібно негайне хірургічне втручання, і це все може закінчитися летально. Так, наприклад, коли людина щось вживає в достатніх таких от великих відносно, да, її параметрів гострого або дуже такого твердого, що може пошкодити взагалі ось ці внутрішні органи. Відповідно, це все може бути, наприклад, якесь стекло, це може бути голки, це може бути скріпок, так наковталося великої кількості. Менш складними, але все ж таки найпоширенішими є якраз харчовий дисбаланс, є паразитарні хвороби, інфекційні хвороби шлунково-кишкового тракту, де людина або дитина наїлася піска, там може ґрунту, фекалій тварин і тому подібне. Небезпечним є ще вживання певних речовин, які містять свинець, ртуть, цинк, і там не просто отруюється організм, а там іде токсичний вплив на центральну нервову систему. І це особливо, особливо небезпечно, коли маленька дитинка. От, тому що там вже будуть негативні наслідки, да, з центральною нервовою системою. От. Коли ми говоримо про діагностику, то, в принципі, діагноз ставить лікар-психіатр. Що він робить? Він спілкується з дитиною або з дорослою людиною, яка вживає щось неїстівне. Він спілкується з оточенням, да, тобто з близькими, з рідними, щоб дізнатися, що там взагалі відбувається. Тобто, знову ж таки, наші причини, які взаємини в сім'ї, От, психотравмуюча ситуація, яка там відбулася. Далі, який там ось цей дисбаланс вітамінів, да, макро-мікроелементи, вітаміни, тобто далі, чи правильне там харчування і тому подібне. Дізнається соціокультурні особливості, дізнається стосовно гормонів, да, скачки гормонів є чи немає. А дізнається, можливо, є якісь психічні розлади, знову ж таки, ми говорили, шизофренія, аутизм, розумова відсталість. От. Дізнається, як часто вживається ось це неїстівне від місяця і більше там має бути. Да? От, далі дізнається, що саме, який це має вплив, да, тобто наслідки ось цього такого вживання, як часто, да, тобто зрозуміло, що від місяця і більше, але як часто, один раз в день чи два чи три рази в день. От, далі дізнається ось ці індивідуальні особливості, так? Знову ж таки, як там в сім'ї харчування, як там вони харчуються, можливо, знову ж таки, для них нормально десь там з'їсти сире м'ясо. От, ну так, знову ж таки, дізнаються ось ці особливості. Лікування відбувається комплексним, відповідно, психотерапія і медикаментозна терапія. Лікар-психіатр назначає своє лікування, і зазвичай так буває, що він рекомендує звернутися до психолога або до психотерапевта, щоб проводити психотерапію. Також працює ще дієтолог, ендокринолог, невролог, знову ж таки, там все індивідуально розбирається. Коли ми говоримо про психотерапію, мається на увазі не просто усунути ось цю патологічну звичку, а замінити на звичайну нормальну поведінку. Відповідно, обговорюється ось ця причина, да, яка призвела до поїдання неїстівного. Вона пропрацьовується, звичайно, обговорюється, що буде, якщо ти все ж таки зірвешся і десь там з'їси ось це неїстівне. Як ти себе похвалиш за те, що ти не їв, наприклад, там місяць або два ось цього неїстівного. Коли ми говоримо про сімейну психотерапію, там буде спеціаліст пояснювати причини, механізми ось цього розладу. Також буде ще знову ж таки обговорюватися режим дня, режим харчування, більш додатково розбиратися.
От. Буде пропрацьовуватися ось ці відносини в сім'ї, відносини з близькими, щоб все ж таки знизити ризик стресового фактору. От. Взагалі, коли ми будемо говорити про маленьких діточок, то може бути таке, що просто коли з відеоігр, там, з телефона переключити на якусь творчу діяльність маленьку дитинку, то, в принципі, тоді буде зникати ось ця патологічна звичка поїдання чогось неїстівного. Просто переключити на щось таке більш творче. От, і так через творчість дитинка може просто проявити свої емоції, і вона вже не буде там щось їсти. Або буде зменшуватися ось ця кількість поїдання неїстівного, просто переключити на щось творче. От, коли ми будемо говорити про медикаментозну терапію, якоїсь одної пігулки не існує, відповідно, все буде розбиратися індивідуально. При ендокринних порушеннях це будуть якісь гормональні засоби, при незбалансованому харчуванні, відповідно, будуть відповідні, да, речовини, щоб збалансувати це харчування. А коли у людини нестійкий настрій, да, коли ось такий от тривожність, коли людина така от дуже сильно напружена, да, от, точніше, емоційна нестійкість, напруженість, тривожність, тоді можуть призначатися анксіолітики, тоді можуть призначатися седативні препарати, тоді можуть призначатися антидепресанти. От бачите, я вже замовляюсь. Ну це вже таке. От, далі. Коли ми говоримо про прогноз, то, в принципі, комплексне своєчасне лікування, то прогноз сприятливий. Якщо вже там є певні психічні розлади, то все залежить від ситуації, да, може бути несприятливим. От, в залежності, знову ж, від ситуації. Коли ми будемо говорити про профілактику, то це здорове харчування, добрі, хороші відносини в сім'ї, от, і виховувати правильне відношення до їди. Тобто ми можемо, наприклад, красиво засервірувати стіл. Ми можемо красиво, скажімо так, не просто засервірувати, да, ми можемо навіть іще якось красиво оформити цю їжу, да, ми можемо красиво ще підібрати якісь такі красиві страви, да, підібрати смачні якісь страви, підібрати певні такі от красиво оформити якісь продукти, потім сісти всією сім'єю, да, от, і не просто тин-тин-тин-тин поїсти, а ми можемо ще навіть сісти, відчути, як пахне ця страва, ой, як смачно пахне ця страва. Ми можемо ще подивитися, як красиво вона оформлена. Ми можемо ще посмакувати, ой, як смачно все. Ми можемо ще подякувати за те, що там, наприклад, мама приготувала цю смачну страву. Так? Ми можемо зібратися всією сім'єю і просто про щось ще, знаєте, так приємно поговорити або приємно посидіти, так? Де немає за їдою цих сварок, де немає маніпуляцій стосовно того, що ти там їси чи не їси, де нема такого, що я тебе наказала тим, що ти сьогодні ввечері не поїв. От, тобто нема сварок, нема конфліктів під час їди, нема якихось маніпуляцій, нема оцього покарання за рахунок їди. Ось, ну так би проявити ось це таке хороше відношення, показувати, да? Хороше відношення до їди, що я їм все ж таки звичайну, правильну їжу, так, щоб жити собі здорово, щасливо, там, і піти собі працювати, і заробляти багато грошей. От, якось так. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!